Я народилася і шістнадцять років прожила у місті Луганськ. Спочатку навчалася у п'ятдесят четвертій школі, селище Ювілейне, а потім через цькування перейшла до Луганського ліцею іноземних мов. Що його казать, коли воно, конечно. Перші три класи у мене було дві вчительки. Перша класна керівничка, вчителька математики, яка розмовляла виключно російською, і друга Людмила Федорівна, учителька української мови та літератури, якій я буду завжди вдячна. Мабуть, вона була однією з тих учителів, які навчили мене любити українську мову. Але, на жаль, вона була не головною учителькою. Ми скоріше працювали з нею як з асистенткою, допоміжним персоналом. І займалися мистецькими проєктами, в основному поділками матусям на восьме марта. Але саме завдяки Людмилі Федоровні, нехай вона спочиває з миром, я вперше зацікавилася творчістю Тараса Шевченка і вивчила заповіт. І у п'ятому класі стало тільки гірше. Класною керівничкою у мене була учительниця русского языка і літератури. Нас пічкали усіма можливими способами російською недолітературою. Ми вчили на пам'ять Лермонтова, ми вчили навіть уривки прози Пушкіна. Пушкіна перелопатили все, що тільки можливо. Ми вчили на пам'ять Твардовського, пропаганда алкоголізму, пропаганда домашнього насильства і ще багато огидних речей. Я вже навіть не пам'ятаю, з якої конкретно пісні для мене почався Океан Ельзи. Скоріше за все, це була «Дівчина з іншого життя». Але я чітко пам'ятаю, що під час Помаранчевої революції я побачила гурт по телебаченню, і після того я вже не могла зупинитися. Любов до росіянського як рукою зняло. Я скуповувала всі можливі платівки, точніше, спочатку це були касети, потім це були диски, і це була ліцензія, це була піратка, все, що я могла знайти на центральному ринку міста Луганськ.